Друзі, всім привіт! Колекція ZINC 25-го року вже у нас в шоурумі. Вона вражає складними техніками і новими технологіями виготовлення тканин.
Каталог Holland Park – це поєднання витонченої класики та несподіваних фактур, натхненних аристократичним шармом Лондона. Благородні відтінки, делікатний блиск і складні текстури створюють атмосферу стриманої розкоші. А от колекція Juego – це про динаміку і експресію. Тут гра контрастів, сміливі комбінації кольорів і ритмічні візерунки додають простору енергії та характеру. Ці тканини ніби створені для тих, хто любить експериментувати та виходити за рамки звичного. Штучна замша від ZINC – справжня революція в тактильності. Надзвичайно м'яка, глибока за відчуттями і представлена у вишуканій палітрі відтінків. Вона ідеально доповнює сучасні інтер'єри, роблячи їх теплішими та комфортнішими. І нарешті каталог Enzo – мінімалізм, що говорить голосно. Лаконічний дизайн, преміальний склад та бездоганна якість створюють баланс між стриманою естетикою і відчуттям затишку. Це текстиль, який не кричить, але завжди привертає увагу. ZINC – тканини, що змінюють інтер'єри.